Сьогодні буду ставити свої маточні кущики деякі на зимівлю. І дивіться, що я вже обнаружила. Цей кущик стояв на вулиці. Ну, він квітував, звичайно, але ж вже переквітував. І ось дивіться, бачите, що пішли такі ось квіти, почали трішечки загнивати. Тому срочним образом, срочним образом треба їх обов'язково, коли ви заносите в приміщення якесь прохолодне, їх треба обрізати, оці квіти, обов'язково, щоб вони не натягнули грибки до наших квітів. Ось, отут, щоб все провітрювалося, все оце обірвати, обчистить, чорненькі ці, які не, не дихали тут. Ось, і обробити, звичайно, фунгіцидами, щоб в зимівлю вона пішла вже хризантемка чистесенька. Ось так. Ось так.